Депутати Рівненської міської ради зібралися на черговому засіданні сесії, обговорили низку земельних питань і взялися розподіляти місцевий бюджет. Загострили питання на освітній сфері, зокрема на підвищенні виплат працівникам закладів дошкільної освіти.
Люди звільняються масово. Давайте говорити і чути правду. Ми через деякий час галузь ляже, її не буде. Зарплата, за яку працюють педагоги, знаєте яка? вісім тисяч гривень. Це мінімальна заробітна плата вісім дев'ять тисяч гривень за таке навантаження і за таку відповідальність. На сьогодні це тільки наші гроші. Це гроші міського бюджету. Будь ласочка, я ва-, я вас, я просто вас благаю. Ну давайте дамо цим людям підтримку.
Рішення підвищити виплати працівникам дитячих садків таки ухвалили. За пропозицією виконувача обов'язків міського голови Рівного, додатково педагоги отримуватимуть тисячу триста гривень, інші працівники дошкільних закладів – тисячу.
Депутатами підтримують цю ініціативу з резервного фонду на виплату заробітної плати, тобто будемо думати так само інші місяці, де будемо брати фінансування, адже це є в нас пріоритет, це є діти.
Ще одне важливе рішення сесії – крок до облаштування вакуумної каналізації на Басовому Куті. Роботу над проєктом розпочали ще навесні, а нині депутати визначили ділянку, де розміщуватиметься система. Цього року також планують підготувати техніко-економічне обґрунтування.
Ми спочатку думали, що у нас знайдеться земельна ділянка, яка буде вільна, тобто водоканалу. На жаль, не було такого, тому було прийнято рішення вибрати ту земельну ділянку, яка нам підходить згідно технічного завдання, розробити проєкт.
В цьому році ми плануємо розробити ТЕО. Слідуючий рік буде е, проект і, можливо, буде навіть фінансування.
Окрім того, з місцевого бюджету вчергове спрямували двадцять мільйонів на підтримку сил оборони та інші заходи, пов'язані з воєнним станом. А також було внесено зміни до програми «Турбота», якими визначено виплати для рівнян, житло яких зазнає пошкоджень внаслідок повітряних атак. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.